Ти що, досі не знаєш, чим відрізняються стаут і портер? Давай розберемось. Першим на світ з'явився портер. Його історія починається у 18 столітті в Англії. Це був напій робітничого класу Лондона, особливо популярний серед носіїв вантажів, яких називали портерами. Пиво стало таким улюбленим, що отримало їхнє ім'я. Портер — це темне пиво з характерним солодовим профілем, ароматами смаженого ячменю, карамелі та шоколаду. У 18 столітті воно було дуже міцним, але з часом різні варіації стали більш легкими. А що ж таке стаут? Стаут спочатку був не окремим стилем пива, а просто міцнішим портером. У перекладі з англійської «стаут» означає «міцний». Перші згадки про стаут-портер датуються приблизно 1730 роками. Тож спочатку стаут був варіацією портера, але згодом перетворився на самостійний стиль. Найвідоміший представник – це, звісно, Гіннес, який вариться з 1759 року. Гіннес задав стандарт для стаутів завдяки своєму сухому, насиченому смаку з нотками кави та чорного шоколаду. А тепер до найцікавішого. Чим відрізняються стаут і портер? Портери мають м'якший, більш карамельний та солодовий смак. Вони можуть мати відтінки горіхів, карамелі, шоколаду. Стаут більш насичений, часто з яскраво вираженими смаженими або паленими нотами, що нагадують каву або чорний шоколад. Для стаутів зазвичай використовують більше смаженого ячменю, а в портер додають більше шоколадного солоду. Це впливає на смак і аромат. Хоча стаут початково означав міцний портер, сьогодні це не завжди так. Сучасні стаути можуть бути легшими за портери, але це залежить від конкретного підстилю. Отже, портер і стаут – це два стилі темного пива з багатою історією та смаковими нюансами. Вони подібні, але відрізняються деталями у смаку, складі та традиціях приготування. Наступного разу, коли замовлятимете стаут чи портер, згадайте їхнє походження та оберіть свій улюблений стиль. Не забудьте підписатися на канал і ставити лайк, якщо хочете більше історій про пивну культуру. До зустрічі за келихом доброго пива.